Болить, як, Господи, болить. Здається, через міру це все. Здається, неможливо вже так жить. Не хочеться вже думати про все. Здається, скільки ще терпіти треба, ще скільки ношу цю нести. Так хочеться вже до неба, так хочеться вже мир свій віднайти, так хочеться вже скласти все до ніг Ісуса, забути про земне, про болі всі. Так хочеться обняти свого батька, сказати: ось я, ось я при тобі. Я так втомилась, так втомилась, Боже. Та розумію, що на землі ще я, потрібно все нести погане чи хороше, приймати все, як від руки Творця. Я пам'ятаю ранок той осінній, всі дітки сплять, сім'я вся тихо спить, а я не можу, мучать мене болі. Здається, трішки відпочить, стою я на коліна у молитві. Її нема, лиш сльози б'ють з очей. Так хочеться кричати у безсиллі від тих недоспаних і змучених ночей. Та ти прийшов, ти сам прийшов до мене, так ніжно обійняв, сказав мені: не залишав, не залишав я тебе, завжди з тобою поряд по всі дні. Ти зрозумій, так треба, дочко, треба. Я хочу, щоб була як золото вся ти. Я знаю всі твої потреби, та завжди я з тобою під час біди. Тримаю я завжди за руку, не залишаю я тебе. Я знаю всі проблеми, муки, та так треба, зрозумій. Люблю тебе. А коли важко, ти згадай про милості мої, про допомогу, не тільки пустота і чорний гай. Згадай і світла ти дорогу, згадай приємне те, що було у житті, а воно було і немало. Я подавав багато милостей тобі і радості, благословінь немало. Згадай про все велике і мале, згадай про здійснені ті мрії. Нехай для тебе це буде теплом, яке так у житті гріє. Ти знаєш, я завжди поруч, завжди знай. Хоча, здається, вже залишив руку, хоча, здається, це вже край. Не бачу я вже твою муку.
Ти пам'ятай, твоя рука в моїй руці, ти пам'ятай, коли же зовсім сил нема, беру на руки і несу по цій дорозі, крізь бурі, хвилі, ураган. Беру на руки, як маленьку доню, тримаю міцно, бо люблю тебе. Ти знаєш, записана ти на моїй долоні, ніхто це ім'я не зітре. А зараз зітри сльози і взбодрися. Я поруч, поруч, завжди знай. На світ цей, доню, не дивися, бо тільки втіха я твоя. І пам'ятай, не завжди буде, не завжди буде так в житті. Приємніші моменти будуть. Ти тільки довіряй мені.